Кидай.
На який борт?
Без разниці. Все, ми якраз класно стали на самому перекатіку, там, де ми минулого разу соломкою нащупували його. Друзі, всім доброго ранку, дев'ять годин дня. Ми виїхали із Жекою. Жека, привіт.
Привіт.
Виїхали з Жекою у пошуках судака. Минулого разу ми тут непогано з Гришанькою його піднащупали. Сьогодні ми провіримо ті самі позиції. Сьогодні вітер у нас метрів шість, мабуть. Це, друзі, платна водойма Рибацька бухта, двісті гривень з чоловіка. Заїжджаєте, ловите. Відразу хочу сказати, що риба в основному стоїть на глибині від двох до десь три з половиною метра, ну максимум чотири метри. Всі остальні глибинні точки тут не працюють. Тому берете любий ехолот, виходите на позицію два з половиною метра, вокруг обкидали, перейшли, стали, обкидали. Обов'язково що знайдете, тому що покльовки на таких міляках, вони тут практично завжди є. Друзі, заряджаємо паличку. Зараз покажу, у кого картплотер є, покажу, як набагато ефективніше шукати точки. Ось тут ми стали, дивіться, де наша е, стрілочка. І обкидувати ми будемо ось цей мілячок. Тобто ми стали, бачите, ззаді нас глибина сім і шість метрів, там є вісім метрів. І ми стаємо на чотирьох метрах. А, нас вже стягло на сім метрів. Ну нічого, ми дуже близько до е, переката. Ми будемо обкидати ось цей міляк, потім переставимося і знову ось цей міляк будемо обкидати. Відразу скажу, я не заходив на точку, не дивився скупчення риби, тому що риба тут стоїть розкидана. Це ми оприділили по минулій рибалці. Тому відразу прибиваємо міляки. Поїхали. Все як завжди по порядку, друзі. Нажимаємо, друзі, пасивний режимчик, закриваємо наш помічник і складаємо палку. Сьогодні я рибачу як на лайтову тему, це Azura X Game. Топова паличка від Azure.
Якість на рівні. Це моя одна з улюблених палок. Ось точно такого самого е, строя, три вісімнадцять грам, це ProGuide X. Жека буде рибачить, ну а ми нашою азуркою. До неї в тандем я всім рекомендую спробувати бюджетну катушку, ну як бюджетну, по своїй якості. Це Exceller ел ти три тисячі, але це для лайта, для тяжкого джига ми беремо іншу катуху. А для лайта вона невагома і зі своїми функціями справляється ой як причудово. вісім грам став, більше не став. Так, друзі, ми, як завжди, будемо рибалити на наші мікромандули. Минулого разу ми ловили на ось такий колір. Сьогодні почну я з дев'ятсот четвертого кольору. Оце на минулій рибалці у нас були топові мандулки. дев'ятсот п'ятий колір і дев'ятсот четвертий колір. У нас були змагання. І це на Грішанька мене спочатку ділав до півдня, а потім я його догнав і усушив ось цією мандулкою. Дивіться, в чому перевага мандулки. Ця мандулка, друзі, відрибалила всю рибалку і вона осталась ціленька. Саме головне, саме головне, це правильно настроїть фрикціон. Ви зможете ловити сом на десять, сом на тридцять п'ять, судак на п'ять, щука на чотири з половиною. Все було витягнуто на мікрушку. Головне правильно тягнути фрикціончик, щоб ви не зажимали і не тягнули, очі на лоб лізли, бо так, звичайно, ви все порозгинаєте. Ось з минулого рибалка поводочок у мене остався. Поводки, друзі, флюрокарбоновий, нуль сорок п'ять міліметрів я ставлю, тому що може бути і сом, і щука, е, тому нуль сорок п'ять. І минула рибалка показала себе нуль сорок п'ять досить непогано. Все клювало, без всяких проблем. Все готово. сім грам груз головка для цієї місцевості на глибині від двох до трьох з половиною метрів. сім грам більш як досталь.
Ти бачив мотокосу з цим, з електростанцією?
Ні. О, єсть! Невеликий. Чи це він на нас пішов був? Братик, ти що? Угу. На нас був пішов. Друзі, забули ми підсаку. Забули ми підсаку, будемо брати руками.
Давай я візьму.
Рибі треба давати шанс. Ну, хватить. Оп! Перша, друзі, кілушечка на базі. Мікромандула рулить. Ну, його десь грам вісімсот. Перший судачок у нас на місці. Ми розпочали цю риболовлю, і це дуже круто. Продовжимо, надіюсь, тільки укрупнятись. Цього штришка десь, ну, до кілограму. Ось дивіться, його хтось хотів з'їсти, або хтось диранув, не знаю. Ну, першого такого ми відпустимо, тому що я впевнений, що ми вловимо, і він нам позве бабушку і дідушку. Біжи, друже. Красота! Погнали далі. Ми трішки перебазувалися і стали посередині міляка. Чому? Тому що з тієї сторони пух, е, і він налипає, і такий дискомфорт дає, що просто нереально ловити. Два закида і вся нитка в пуху. Тому ми стали посередині на такому здоровому плесі, ось тут де сто сота точка, двісті вісімдесят шоста точка. Друзі, ми тут бачили судака, тому тут і запаркувалися. Хорошенький. Оп! Мої вітання. Ви довольні?
Дякую. Так.
<laughs> От тут ми стоїмо на такому блюдечку продовгувастому, і воно все засипане камнями. Така кам'яна, наче коса. Вона худенька і така продовгуваста. Я думаю, метрів двадцять п'ять в одну сторону, двадцять п'ять в другу сторону. Аж... О, єсть! Тягни, тягни. А ширина всього двадцять п'ять метрів. І оце на цьому блюдечку стоять наші судачки. Я знав, що вони тут є. Красавчик. Та не піднімай так високо. Ох, заковтнув мандулку як. Оп! Друзі, який гарненький пареньок. Жека, мої вітання.
Дякую.
Молодець. Кинув як надо. Клас. Опа.
Це такий ще більш-менш і бородою, друзі, придавив. Хопа. Бачите? Бородавочник. Мам... Не мамочка, звісно, але старшенький брателла. Дивіться, який. Ось він, друзі, дивіться, який. Він такий до кілограмчика, мабуть. Ех, апарат. Біжи, ми тебе також відпустимо. Підростай, зви бабулю. Хуліган. Зацеп.
Угу.
Тепер на рахунок проводки хотів сказати. Дивіться, мікромандула любить е, такими ривочками маленькими. Тик-тик-тик, пауза. Бик упало. Тик-тик-тик, пауза. Бик упало. Тик-тик. І в це время такі ви робите бланком коротенькі підброси, можна три, можна два, можна... Ах ти, можна одну ось так. І в це время, коли ви бланком працюєте правою рукою, ліва рука у вас має виматувати нитку, слабину нитки. Е, це тяжко навчитися. Ну, не, не так, щоб тяжко навчитися. Ті, хто рибачать дуже довго, то ті без проблем хватають. А для новачків тяжко буде навчитися, але все можливо. Даже
Я не вмію.
ось уже яка раз, два, три і в дамках. Класичний джиг, два оборота, пауза. Даже.
Да.
І опять шпендик відпускний. Шпенд звичайний. Біжи. Ах ти ж. А ну, Жек, візьми, да.
Догнав. Взять? Ну візьми.
Да. Ну давай, тому що якорь.
Ну тяни.
Так ось сьомі під лодкою, я ж його не відостаю.
Давай, давай.
Не бери за... Оце вже він розклювався.
Угу.
Хоп. Це вже він розклювався. Тепер можна цього і взяти. Друзі, нарешті перший заліковий судачок у нас в активі, якого можна взяти. Круто. Єсть. Опа, єсть. Ой, хорошенький. Йо-моє, це гарний. Євгеній. Євгеній.
Я візьму, давай.
Чуєш, так він хороший. Ну давай. Жек. Опа. Во. А, він просто придавив. Бери руками. Давай. Оп, є. Ти бачиш, що ця мікромандулка витворяє?
Угу.
Друзі, черговий. Вабаджанчик його. Клас. Дякую, Жека. По ехо. Тут він зранку стояв, але він взагалі не клював. Взагалі. А зараз клює. Ух, хорош! Що, Жека, кожен сам за себе. <laughs> Ух, і подача була. Чи в тебе гарний? Тобі помагать?
Та ні, мам.
Оп. Щас я поможу. Ми цього відпускаємо.
Та ю.
Ти бачив? На.
Оце, я понімаю, в дванадцять годин почав брати.
Так, це забираємо.
Як захочеш. Розказую перед історією. Приїхали ми сюди, знайшли ж цю позицію, побачили там певну кількість судака. Стояли ми на міляку, там, де я вам показував посередині, але, на жаль, судак не був активний. Вернулись сюди, знайомі тут стоять, піймали пару судачків. І ця позиція якраз знаходиться між нами двома. Пройшли ми щойно, побачили судак, як стояв, так і стоїть, але він почав брати. І це дванадцять годин дня, друзі, дванадцять годин. А зранку в дев'ять він не клював. Тому якось так. Ого, такі подсічки, я злякався, Жек, ти шо?
Тут такий удар, що я злякався.
Удар був, да? Якорь. Ой, хороший. Молодець. О, ні, ось сюди ви хороший. А ні. Показався. А може і не показався.
Це трофей.
Непоганий.
Це трофей.
Біжи. І сюди один, два на краюшки стоять. Вон, бачите, перед обривчиком раз, два. Я, е, представляєш, я не встиг навіть ще камеру включити. І він на ходу просто схватив на ходу. Це щось нереально. Тільки стали. Ой, хорош, полторашечка. Диви, який гарненький. Зажмакав мандулку. Так, щас ми тебе візьмемо.
Диви який. Таких у нас сьогодні, друже, ще не було.
А були.
Ну да. <laughs> Обманую були. Оп, диви який. Красунчик, а? Туди спуск на шість і один, туди на шість і два, на сім і два. І тільки тут у нас бугорок три з половиною метра. Весь бугор засипаний камнями. Друзі, точка, жир. Не зря я її так підписав. Тут брали хороших судаків, їх було небагато, але шпена тут практично ніколи не було. Тут були класні здорові судаки і були соми хороші. Ось така класна позиція серед бугорок кам'яний, серед ямки. Тут ми і припаркувалися. Я зробив перший заброс. І що саме характерно, тут недалеко. Сюди п'ятнадцять метрів, п'ятнадцять метрів, десять метрів, десять метрів. Ось такий у нас тридцять на двадцять квадрат. Засипаний камнями, свали камінні, все камінне. Ну, тобто зацепи тут будуть, да. Але тут і риба буде. Друзі, дві годинки дня ми закінчуємо нашу рибалку. Рибалка вийшла причудовою. Першу половину дня він не клював, в дванадцять годин він активізувався. І дві годинки ми його класно перебачили. Нам цього більш як досталь. Ми вже біля берега, палочки спакували і відправляємося додому. Тому, друзі, у кого які питання задавайте, за радістю відповім. Ми чистить рибу. Пока, друзі.